Остання книга, яку ти оцінила на п'ять з п'яти.
Стівен Строгац, е, "Безмежна сила математики", про матаналіз. Да.
І вона п'ять з п'яти для тебе чому?
Рекомендаціон. Вона прям п'ять з п'яти, да. Ну, тому що вона про матаналіз. <laughs> Да. Ну, це насправді дуже цікаво. Він е, простою мовою пояснює, що таке матаналіз, як він виник, як він розвивався і що працює в нашому житті завдяки матаналізу. І спойлер, це все. <laughs> Ну, типу, всі технології, всі е, здобутки медицини, все, що ми зараз маємо, це все можливо завдяки матаналізу.
Реклама матаналізу.
Не тільки матаналізу, але да, реклама матаналізу. Ну, звертайтеся.
Я думаю, що це «Сходження Аврори» Емі Кауфман та Джея Крістофа. Це дуже цікава книга про космос. По-перше, мені завжди здавалося, що я не дуже люблю такі історії, але коли це пише Джей Крістоф з його саркастичним стилем, з тим, що там багато головних персонажів, але, але ти в них не плутаєшся, і він настільки це прописує, що в тебе враження, наче кожен з цих героїв, він головний. Тобто ти не можеш сказати, що там один або їх два, їх там шість або сім в загоні. Ця історія нам розповідає, власне, про Аврору, яка летіла е, на колонію, але так сталося, що двісті років пройшло, вона так і не долетіла, і її рятує Альфа, командир загону майбутнього, який найкращий на своєму курсі, в своєму випуску, і він її героїчно рятує, але виявляється, що це не так то й просто, не, не так то й просто вона не долетіла.
Угу.
І починаються, власне, міжгалактичні битви, починається розкриття таємниць і дуже-дуже цікава атмосферна книга.
Знаєш, мені здається, я додаю ще одну книгу в свої бажанки, насправді.
І це добре, мені буде з ким її обговорити.